Ми маємо. Це є утеплені світшоти з такими от веселими малюнками. У нас дуже зайшло клієнткам, дуже-дуже. У нас малюнки бувають різні, але світшоти тема одна й та сама. Тобто світшоти з такими от малюнками. Вони вже йдуть утеплені, це фліс, теплесенький. Можливо, от коротка стієчка, різні кольори, поки що в нас всі продалися, є в світлому з квітком, з квіткою і в темному з такою ось дівчинкою. І показую відразу вам до них ось такі брюки, теж утеплені. Є прямі брючки, а є в мене ще ось такі завужені. Ось подивіться, яка краса. І можна комбінувати як хоч. Можна купляти дві пари брюк, наприклад, один світшот. Але краще купляти два світшота і одну пару брюк. Тоді ваш образ буде кожного дня зовсім інакшим. Ціна утепленого світшота дві п'ятсот. Цей так само коштує сорок два п'ятдесят розмірний ряд в одному єдиному вони розмірі. Вони гарно дуже сідають на будь-якому розмірі. І S, M, L, X L дві п'ятсот, так само брюки завужені з карманчиком і розширені, які вам подобаються, такі обираєте, міксуєте, як вам заманеться.